Оренда авто на Тенеріфе і не тільки. Цього разу ми взяли ось таку Toyota yaris гібрид. Вона коробка автомат і наполовину електричка, наполовину на паливі дев'яносто п'ятому. Що важливо, коли ви берете машину на прокат, обов'язково обдивіться її під час отримання ключів. На всі у вас буде контракт і бажано зробити ваше відео на телефон на місці, коли ви отримуєте авто. Якщо ви бачите якісь явні проблеми, дефекти, побиті місця, ви обов'язково про це скажіть людині, яка здає вам цю машину, тому що потім можуть виникнути додаткові питання, і це буде ваша проблема, ваші гроші. Що важливо, треба мати обов'язково водійське посвідчення міжнародного зразка. Також е, треба обов'язково мати, якщо ви берете машину на прокат в міжнародних компаніях, е, неважливо, які там Getz, е, ще які, треба мати кредитну картку іменну, на якій блокується депозит. Є деякі компанії, які не беруть цей депозит, але це вже моменти, про це ми можемо розказати вам додатково. Е, Також із таких нюансів, які ми беремо те, теж завжди з собою, це тримач для телефону, щоб ви могли бачити навігацію, тому що в деяких прокатних компаніях е, навігаційний прилад, система навігаційна, вона йде за додаткову плату. Е, Крім цього, зарядні пристрої, ваші шнурочки до телефонів і прикурювач ми беремо з собою, перехідник на декілька девайсів. Що іще із такого важливого сказати? Розраховуйте, яка саме машина буде у вас і скільки у вас багажу, тому що ми дві валізи помістили в багажник. Якщо машина є маленькі смарти, то дві валізи туди, звісно, що не стане. Якщо ви подорожуєте з дитиною, обов'язково беріть автокрісло заздалегідь, тому що це теж йде за додаткову плату. Якщо ви, ми зараз знаходимося в аеропорту Тенеріфе Південний, якщо ви берете, вам потрібна машина десь в іншому місці, про це теж треба сказати заздалегідь, або е, якщо ви будете брати машину на прокат, наприклад, у нас на сайті зібрані всі прокатні компанії, які є офіційні, європейські, міжнародні, і е, в них відрізняються ціни в залежності від того, на скільки днів ви берете машину, е, яку саме машину, якого класу і де саме, коли ви будете здавати. Це все ви можете погратися, подивитися, зайти на сайт, лінк ми лишимо під відео цим. Ви можете заходити, дивитися. Там будуть умови абсолютно прозорі по оренді. Вартість, ми взяли цю машину на шість днів за двісті сімдесят євро. Бронювали заздалегідь десь за два місяці, можливо, за півтора, точно не скажу. Чим ближче до дати, тим менше вибір вже. Можуть вам запропонувати заміну автомобіля, або якщо не буде того самого, який ви взяли, буде запропонований так подібний, але не нижче класом. Це теж важливо.
Якщо у вас є якісь поради або запитання, ви можете їх залишати. Працюємо для вас Тетяна Гапоненко, seven Level Travel. І на нашому сайті ви зможете самостійно забронювати машину, або ж, якщо ви цього не можете зробити, ви можете нам дзвонити, писати, проконсультуємо, підкажемо, допоможемо забронювати і уникнути якихось неприємних сюрпризів, щоб ваша подорож пройшла максимально комфортно. Взагалі машина на прокат – це зручно. Ми об'їздили практично весь острів, але враховуйте завжди досвід, щоб у вас його вистачило для того, щоб справитися з водінням в тій чи іншій країні. Ми подорожуємо і практично ось останні два роки у всіх містах, де ми і країнах буваємо, ми беремо авто на прокат, щоб дослідити більше і більше побачити. Тому подорожуйте, залишайте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами.